Ми починаємо Великий піст, час, де ми пробуємо працювати над собою. Завжди піст – це щось таке інакше. Ми накладаємо якісь там покути, щось інше робимо, хочемо стати кращі. Деколи якісь аскетичні практики нам вдаються, щось ми там хочемо робити чи не робити, щось не вдається. Але дуже важливо приймати все як з рук Божих. Бо найважливіша аскеза – це то, що посилає Бог в життя. Твоє здоров'я, твоє оточення, люди навколо тебе, і твої вади, недоліки, пристрасті. Це контекст, в якому ми освячуємось і спасаємось. Тому попробуємо в часі Великого посту придивитись на своє життя і десь з вірою прийняти, бо так і є, просто це треба прийняти, що обставини, які Бог дав мені, моя особистість, ситуація погоди на вулиці, економічна, політична, психологічна, моральна, психосоматична, що не бери, це все обставини, в яких Бог мене освячує і спасає, провадить до себе. Тому час посту – це також час, коли ми призупиняємося, бо ми, як завжди, як ті білки, крутимо, щось нам треба, щось ми здобуваємо, щось робимо зранку до вечора. Час посту – це важливо зупинитись. В храмі молитва – це найважливіше зупинитись. Це нелегко зупинитись, бо наші думки завжди летять, завжди про щось думаємо, розважаємо. Тому спробуємо зупинитись в часі Великого посту. Бог дасть відповіді на все. Спробуємо стати перед Богом, і Бог покаже, які наші найбільші проблеми, найменші, де треба постити, де треба не постити, що робити, а не робити. Будьмо з Богом, а Бозі все ясно. Лютий місяць також є особливий для нашого українського народу, тому що рік тому назад, <clears throat> двадцять четвертого лютого, почалася ця війна, яка йде, і невідомо, як вона довго буде, ще тиждень чи рік, не знаємо. Все в руках Божих. Але також лютий – це час, коли найбільше потерпіли наш нарід на Майдані. Саме в цей день ми святкуємо День членів Небесної Сотні. Ми так побожно їх назвали, ці вже люди, які в вічності, які віддали своє життя за ближнього. Як я згадував на початку, кожен із нас має віддавати своє життя також Богові там, де Бог його поставив. Ми не знаємо, чому Бог ставить когось в Україні, <clears throat> чому когось поставив Бог на Майдані, чому нас тут саме поставив. Але треба бути там, де нас Бог поставив, бо нам здається завжди, що десь інше, в якихось обставинах ми щось зробили більше. Там Бог нас потребує, де Він поставив, там наш є блокпост.
Ці особи, які відійшли до вічності і тепер відходять, вони виконали свою місію, ми ще маємо виконувати свою місію тут на землі. Але молімося, щоб Господь простив їхні провини вольні і невольні.